Одного разу клієнтка поділилася зі мною метафорою, коли вона дивилася на вітрину магазину, де була дуже дорога сукня за десять тисяч гривень, і вона думала про те, скільки їй потрібно провести консультацій на те, щоб купити собі таку сукню. І тоді я її запитала: ти дивишся на цю дорогу річ, і ти розумієш, що ти хочеш її, ти хочеш собі її дозволити, але ти сумніваєшся, не впевнена, не відчуваєш, там, достойна я чи недостойна в такому ходити. А, але коли ти продаєш так само свої сесії за тисячу гривень, так само ваші клієнти, коуча, психолога, терапевта дивляться на ваші послуги, на ваші цінники. Бо коли вони бачать сесію за п'ятсот гривень, а купляють сукню собі за десять тисяч, то в них складається, ну, а це лікування життя, а не сукня, яка вже стане через сезон немодною. Так? І ті люди, які дійсно себе цінують і які звикли купляти для себе дорогі товари, дорогі речі, вони навіть не подивляться в сторону сукні або вашої послуги, яка коштує тисячу або п'ятсот гривень. І подумайте тепер самі про свої послуги, про те, що і кому ви пропонуєте, і як би ви, і як ви вибираєте, коли ви дивитеся на якусь гарну, красиву річ на вітрині, ви дивитесь на якість цієї речі. Да, буває так, що ціна не співпадає з якістю, але буває так, що щось дуже цінне і дуже помічне для людини не може коштувати дешево. Бо інакше люди, які цінують себе, цінують своє життя, вони навіть не подивляться в вашу сторону. І якщо ви оцінюєте ваших клієнтів по своїх власних можливостях, то ці ваші власні можливості треба змінити. Їх можна змінити за допомогою гіпнотерапії. Коли ви переписуєте ту установку про себе, про своє життя, про свої послуги, варта я чи не варта тої сукні за десять тисяч гривень. І як тільки ви собі дозволите цю дорогу річ, ви будете мати зовсім інший стан в стильному одязі, в дійсно вартісному дорогому одязі. І так само дозвольте вашим клієнтам отримувати такі вартісні дорогі послуги, опираючись на те, що ви їм дасте трансформацію, яку самі пройшли і в якій впевнені.